Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події у найближчі три дні. Тож давайте розглядати, на що вам тут звертати увагу у найближчі три дні. Так, дивіться, перше, на що дивлюсь, це особисте життя. Мені тут показаний чоловік і якась важлива для нього розмова з більш таким старшим літнім чоловіком. І хтось, ну так, осторонь стоїть, споглядає за цим всім і посміхається якийсь чоловік. От той, той, що посміхається, здається, ну, родич. Якісь, знаєте, такі, така розмова, що ну, от є бажання в людини, ну так, дуже так направити десь там далеко-далеко піти. Щось не, ну, це може бути і з сусідами якісь там ситуації, може бути з кимсь там з родичів, але ж таке, знаєте, бажання людину відправити від себе і довго більш не бачити. Стабілізується тут ситуація на перспективу. Стабілізується зараз. Якщо треба, от, якщо у вас є потреба з кимсь з вашого оточення налагодити якийсь такий, знаєте, процес, коли один одному щось передаєте. Ну, це стабілізується. Справа буде зроблена, і чи домовлення там між собою, чи якісь там, ну от, не без зусиль, але, знаєте, ситуація, яка от вона якось так буде, ну, як повторюватись час від часу. І в цьому буде ваша стабільність. Тепер, що стосується ще от стосунки між родичами, між сусідами, з друзями якісь зустрічі, домовляння. Ось тут буде важливою фігура жінки, бо бачу, що до неї люди один за одним звертаються, от двоє людей. І з повагою, з таким, знаєте, відчуттям, що хоч, хоч би не відмовила.
Для когось з вас повернення колишнього з якимись там проханнячками до вас. Ну, там вже ви самі знаєте, що з цим робити. Для когось буде важливим у найближчі три дні закласти, ну, от як почати щось, що буде для вас двадцять третього числа вже, ну, от як закінчуватись. Якусь справу, яка двадцять третього числа вам вже буде от як переламним моментом. Для когось це може бути, ну, як купуєте квитки на двадцять третє число і десь там їдете, може навіть за кордон. Далі, ось тут щось людина шукає. Щось, знаєте, чоловік шукає, а от жінка, вона просто стоїть і чекає, поки він знайде. А, ось тут ще, знаєте, у найближчі три дні це як, це як чоловік обіймає жінку і так, знаєте, от навіть там голову до неї на груди притуляє, бо якась ситуація, в якій він вважає, що вона, як, знаєте, як опіку над ним має, як турботу до нього проявляє, і в нього така вдячність до неї, він так це цінує. Далі. Ось тут якась езотерична справа, практика, як хочете. Чоловікові вона дуже цікава. Тут хтось, дивіться як, тут хтось з вас має езотеричні здібності. Щось ви таке робите, що дає покращення в фінансовому стані. І чоловік за цим спостерігає. Дуже йому цікава ваша, ну, от що, що і як ви робите, як змінюєте простір навколо себе, а може і для нього теж. І доволі швидко щось. Знаєте, от коли людина просто от дивується трошки з того, що спочатку не вірить, що взагалі це можливо, а потім щось трапляється таке, і людина вже починає на вас іншими очима дивитись, вже викликаєте, от, ну, дійсно щось вміє. От таке показане. Тобто найближчі три дні трошки змінять його думку про вас.
Далі дивлюсь по перспективах. Ну, тут про гроші є. Питання якесь грошове буде вирішуватись поступово, найближчі три дні, як покажуть людині, ну, от, можливість змін. Отак воно виглядає. Дивіться, для чоловіків інформація. Десь він там спілкується з парою, чоловік та жінка. Дуже хитра там жінка в того чоловіка. І е, тут така інформація, що йому взагалі не треба довіру мати до того чоловіка, бо його жінка все переінакшить. Якщо їй то буде невигідно, ніякі домовляння її чоловіка не будуть мати значення. Вона просто все відмінить. І вона зробить так, щоб чоловік потім вибачився і не зробив те, що обіцяв своєму там другові чи кому там. На це просто зверніть увагу. І е, ось тут мені показана дуже симпатична жінка, з якою спілкується чоловік, і вона багато сил йому надає. От знаєте, спілкування з нею його, ну, трошки змінюють. Навіть не трошки, а сильно змінюють. Він такий, знаєте, от як плечі розкриває, такий він стає більш впевнений в собі після спілкування з цією жінкою. Ну, в найближчі три дні воно відбудеться, це саме спілкування. Далі. Так, ось тут мені цікава ситуація, у перспективи лягає дружня розмова між чоловіками, але ж, знаєте, як один, він дійсно, він дружньо так ставиться, а от інший щось образу має на нього. Десь є ситуація, яку він не відпускає. Це з минулого ситуації, вона стосується грошей. Десь там має недовіру до чоловіка. Так, далі. Ну, ось тут гроші лягають.
На дно філіжаночки є тут така гарна копійчина. Більш вона до чоловіка, але ж він її в сім'ю несе, цю копійчину, тож, ну, його заробіток, але ж для сім'ї. Тепер робота соціум. Так, робота соціуму. Ось тут інтимна сценка, десь у вас там буде зустріч, ну і вона закінчиться інтимом. Для когось, ну, далі дивлюсь, для когось з вас зустріч ділова, як передаєте один одному щось. Швидка така, не буде вона довгою. Це, як знаєте, зустрілись, трошки поспілкувались між собою, далі по своїх справах розбіглись. Тепер чоловік, який планує з вами зустріч, буде телефонувати, домовлятись. Справи, ну, ді, ну, ділові справи, робота соціум, його, його щось турбує і має надію, що ви ситуацію, ну, влаштуєте. Теж вона ненадовго, ця зустріч. Зустрінеться з вами, перед, ну, переговорите щось, поспілкуєтесь між собою. І далі він піде, і бачу, що, знаєте, так, рукою вам маше, нібито бувай, і збирається з когось маску зірвати. Це, знаєте, як має на думці двох людей, з якими от дуже хоче змін у спілкуванні. Але це, знаєте, спочатку з вами поспілкувався, ну, наприклад, там щось уточнив, щось там має від вас якусь відповідь або просто якусь інформацію. І далі він вже йде зі своїми думками, зі своїми якимись бажаннями, ну, тобто тут буде щось робити після вашої розмови. І не буде затягувати, то щось він так вже в цей день він планує щось змінювати. Є тут літери С, Е, Е, І, А, Д, літера О, ну і все, більш тут не бачу. Літери, то якщо нові люди, то ініціали або ваші, або цієї людини. Далі дивлюсь, ось тут Ось тут мені показаний чоловік, і жінка щось несе, дає йому, а він так чекає і такий дуже зосереджений на тому, що вона йому принесе. Бо знає, що це буде давати йому зміни у фінансах. Ну, наприклад, замовлення якесь йому несе, або там ще щось. Може, там замовляв щось, і це частина того, що йому далі треба робити. Але це все налаштовано на фінансові зміни. І планується як у третій день, або навіть у третій день домовляння, а далі там трошки пізніше буде та зустріч. Три людини між собою зустрінуться, будуть щось, як про якусь допомогу між собою там прояснювати, домовлятись. І будьте уважні, тут в цю ситуацію пхає свого носа якийсь дуже злий чоловік. Його відганяти будуть, його не приймають у цю компанію. Угу. І ось тут. Тут за щось буде отримувати чоловік, десь якась ситуація ним погано зроблено. І це хтось тут, знаєте, як над його головою рукою машає, що я ж тобі казав, чи я тобі казала. Отут щось, ну, він аж засмучений, бо знає, що має вину. Багато клопоту домашнього, домашньої роботи. Тут жінка дуже багато щось робить, а чоловік, він, знаєте, він як дивиться на неї так трошки зверху, що ти там знов вигадала собі. Знаєте, тут, тут вона щось починає робити, бо їй якась новина не сподобалась. Вона просто, от знаєте, це як реакція на якусь новину. І багато собі клопоту буде мати, але ж тут страхів більше. Тут з телефонної розмови починає всю цю роботу. І чоловік щось незадоволений. Що ти там вигадала, що ти... Щось йому так, знаєте, він не вірить в те, що вона йому розповідає, він якось так не приймає це. Але ж тут її вже не відмовиш. Тут щось налякала себе і вже буде робити з переляку. Отак воно виглядає.
Далі дивлюсь. Дійсно, тут знов мені показують зустріч, коли людина після цієї зустрічі, чоловік, йде з чимсь. Це, знаєте, з жінкою зустрівся, вона йому щось дає, і він далі вже там в руках щось несе. Ну, таке, ну, воно як пакет якийсь виглядає, щось. Не дуже таке воно важке йому, він легко це несе, але так, знаєте, от, ну, якось так, така стримана посмішка, йому як приємно, що, ну, може, там щось смачне, наприклад, чи ще щось. Йому приємно, її турбота йому приємна. Далі. Щось тут нажаханий чоловік мені показаний. Причому він один нажаханий, біля нього всі люди спокійно себе поводять. А от він, я не можу зрозуміти, він як бачить щось. Воно йому, чи воно йому здається, чи воно йому дійсно от, ніби, знаєте, ніби тільки він щось і бачить. Бо всі інші, вони взагалі от не звертають навіть на нього увагу. Це може бути якийсь там трошечки не сповна розуму, який, знаєте, от, наприклад, ну, живе серед усіх, серед нормальних людей, людина, от, яка, ну, має хворобу в голові. І щось він буде, ну, якось так себе поводити, ну, як, знаєте, більш гучніше, ніж зазвичай. От люди будуть звертати на нього увагу, бо він буде так себе поводити просто. Це як сусід, який, про якого всі знають, вже всі звикли до нього, але ж якусь ситуацію він створить. Трошки люди поспілкуються про нього між собою. І ось тут чоловік буде розповідати про якесь таке значне виконання. Щось він таке зробить, що воно для нього, знаєте, ну, якесь враження на нього буде мати. Якась ідея. Чи ким, ну, тут людиною підказана, тут не його особиста ідея, а тут як біля нього жінка, яка підказала йому. І він, ну, зголосився зробити те, що, як для того, щоб стабілізувати якусь ситуацію. Зголосився зробити і от, ну, так вражений буде.
Або поки робив щось йому, щось його вразить, або результатом вже, бо тут мені трошки воно не зрозуміло, але виконання, от саме виконання, це може бути вже і результат того, що зробить. Так, і отут засмученого когось будете заспокоювати. Людина, яка багато таких, знаєте, думок от про страхи більш. Це коли людина чогось боїться і не може відпустити ситуацію. І є люди поряд, які вмовляють, що ну, ну не треба, не треба, ну, не носи це в голові і не думай про це весь час. Це як хвилювання за чоловіка, за якусь гучну сварку з чоловіком. Це, знаєте, от просто бачу, що чоловік такий незадоволений, ображений. І бачу, що розмахував руками, щось там доказував таке, щось така ситуація, ну, яку вона просто не відпускає тепер. І як пішов, пішов, і вона тепер боїться, що тепер далі буде. Ну, хтось буде вмовляти тут, що заспокойся, все налагодиться. Поки що тільки емоції бачу, вони поки не усіли ті емоції, людина не заспокоїться поки що. І ситуація поки не має змін. Це просто, от знаєте, як тримає ситуацію емоційно і не дає поки що змінитись цій ситуації. І ось тут, зараз, тут мені показаний чоловік, який дуже багато зусиль буде докладати і в найближчі три дні, і потім. Тут треба йому стабілізувати якусь ситуацію, як навчити когось зі свого оточення робити певні речі. Це, наприклад, якщо разом щось починають робити люди, але у нього досвід є, він знає, розуміє як, а в людини, з якою буде це робити разом, досвіду поки що нема. І от він пояснює, яким чином, що далі робити, щоб воно вже працювати почало. І ось тут мені показані чоловік та жінка, зазвичай так показують нові відносини, які тільки починаються, бо люди ще, знаєте, як, ну, от не знають один одного гарно. І це може бути така от, ну, як, ніби їх познайомив хтось, чоловік якийсь познайомив їх між собою.
Вони, ну як знаєте, не мають страху один до одного, що невідомо, що за людина, але ж ще й не знають один одного так, щоб гарне було вже легке спілкування. Тут, тут може навіть і пара познайомила. Але це люди, які можуть стати в майбутньому міцною парою. Поки що у них тільки от як, ну так, знаєте, щоб більше дізнатись один про одного, такий період іде. Ну і все. На цьому все. Всім дякую. Така вийшла філіжаночка. І всім вам бажаю гарних і найближчих трьох днів, і більше. Нехай все у вас буде гарно і добре, і все налагоджується. І приймайте нових людей в своє оточення та відпускайте тих, хто вже все відпрацював поряд з вами, і більше якось, знаєте, ви не корисні один одному, і треба звільнити місце для нових людей. Бо таке в філіжанці теж було. Я просто зараз це бачу трошки, <laughs> не побачила одразу, тож зараз вам про це кажу. Все, бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.